В селі Поляниця на продаж у нас є діляночка 69. сотих. І ціна за одну сотину складає всього лише 5 тисяч доларів. Діляночка вся у нас переведена під забудову. Подивись, яка крута панорама відкривається з даної діляночки. З діляночки ми бачимо Говерло, там у нас Говерло. виховалася і Петрас. Це є унікальна свого роду діляночка, бо ніде. З інших діляночок не видно говарли Петерс. Це ось наша діляночка, ось такий будиночок ще є в нас є 100 дол. Ось так воно виглядає смиреки, і так воно йде ось вверх до лісу. В тій стороні, щоб ви розуміли, буквально 500 метрів вище знаходиться вже перший підйомник. Тобто ви тут можете будувати котеджі, і собі туристи зможуть ходити пішачком. Зразу на першу трасу або з лижної траси з'їжджати зразу у свій котеджик. Ось такий гарний варіант. Від центральної дороги приблизно діляночка знаходиться півтора кілометра, доїзд гарний асфальт. Цікава пропозиція. Діляночка має трошки невеликий нахил, але дуже гарна локація. Також поруч у нас є підстанція. Що Підключенням світла буде, я гадаю, простіше. Тому, кого зацікавила така діляночка, номер телефону під відео, телефонує і купуй, гарну, гарний варіант.